Ворог намагається просуватись вглиб нашої фактично території. Значить, у нас ідуть активні бойові дії на території населених пунктів, тобто Стрілече, Пильне і, відповідно, Борисівка, а також в районі Олійникові та Огірцеве. Населений пункт Пильне, населений пункт Стрілече, відповідно, Борисівка. Це ті населені пункти, на території яких ведуться наразі активні бойові дії. Ворог знаходиться там, ворог там знищується по цих населених, тобто, пунктах. Тобто там ідуть активні жорсткі бойові дії. Як, наприклад, Синьківка, да, по, відповідно, Куп'янському напрямку. Тобто це фактично сіра зона. Сіра зона наразі вона не збільшилася, тобто фронт у нас наразі стабілізувався. Так, дійсно у нас наразі йдуть жорсткі бої за ті три населені пункти, які я назвав. Значить, ну і далі будемо спостерігати і вірити наші безпосередньо можливості Збройних сил. Значить, ситуація по цих напрямках повністю контрольована. Значить, сюрпризів ворог для нас не приніс, він наткнувся на вогневе ураження наших бойових, відповідно, бригад, які стоять на тому напрямку і фактично боронять нашу територію. По місту Харкову жодних підстав для оголошення, для проведення евакуації наразі немає. Ми чітко розуміємо, які сили ворог застосовує на півночі нашої фактично території. Так, звичайно, що може ескалація посилюватися, фактично тиск його може посилюватися, він може посилювати ще свої військові, тобто підрозділи, військову присутність. Ми розуміємо ще можливі напрямки, так, за якими він може діяти. Тому, однак, відповідно, поряд із цим, ніяких загроз для міста Харкова наразі, тобто, немає.